Міцна держава не будується поодинці. Добробут України – справа мільйонів українців. А згуртувати їх спроможні освічені та авторитетні лідери. Такої управлінської філософії притримуються в партії «Слуга народу». Днями в Кропивницькому політсила організувала форум регіональних лідерів Кіровоградщини, який зібрав разом керівництво партії та депутатів різних рівнів, представників партійних підрозділів, волонтерів, ветеранів війни та громадських активістів. Темою для обговорення стала політика партії в умовах війни, реалізовані партійцями проєкти в громадах, а також подальші плани.
Ці регіональні форуми – це є частина нашої, скажімо так, оновленої партійної стратегії, і нам дуже хочеться, щоб в рамках такого спілкування, такого обговорення ми з вами знаходили різні рішення, які можуть ставати основою напрацювання на місцевому, і на регіональному, і на державному рівні для того, щоб формувати різні політики.
Михайло Біжан очолив обласну організацію партії «Слуга народу» наприкінці 2021 року, незадовго до повномасштабного вторгнення. Говорить, активна фаза російсько-української війни спонукала подвоїти зусилля та працювати на благо громад, не озираючись на політичні рейтинги. Як і тоді, так і зараз у пріоритеті допомога переселенцям, волонтерам та військовим. Депутати в радах різних рівнів регулярно ініціюють виділення коштів на підтримку захисників, зазначив Михайло Біжан.
Голови територіальних громад доставляють першу необхідну допомогу. Також налагоджена робота з виготовленням дронів. Багато ми приділяли уваги і нашим містам, які були звільнені, там Чернігівщина, Харківщина, до Миколаєва відправляли і питну воду, дуже багато було проблем. В цьому нам допомагали наші партнери міжнародні.
Нині, за інформацією голови обласної організації «Слуги народу», в лавах Збройних сил Україну захищають і депутати цієї політсили. Серед них і декілька обранців з Кіровоградщини. Партія не лише намагається закривати першочергові запити українських воїнів, а й ініціює заходи з комплексної реабілітації ветеранів, які вже повернулися з фронту. Для цього медзаклади в громадах комплектують сучасним обладнанням для оздоровлення воїнів. З ними працюють кваліфіковані психологи. До того ж реалізуються потужні всеукраїнські спортивні проєкти за участі ветеранів. Один з таких – змагання «Сильні України», до яких долучилися колишні військовослужбовці з ампутаціями та важкими пораненнями. В рамках проєкту також відбувся тематичний форум у Кропивницькому, за підсумками якого в місті вже з'явилися перші ветеранські хаби для занять спортом, розповів лідер фракції «Слуга народу» в обласній раді Ігор Волков. Підкреслюючи актуальність форуму, він наголосив на необхідності подальшого тісного діалогу, але зрушення можливі лише завдяки спільним діям. Власне так, об'єднавшись всередині та з усім прогресивним світом, і Україна впевнено рухається до перемоги.
Я думаю, що завдяки нашим спільним зусиллям І завдяки правильним управлінським і кадровим рішенням, не дивлячись на військовий стан, в нашій організації досягли того рівня, за який нам всім сьогодні не соромно, це точно. Ми маємо спілкуватися один з одним і обласний центр, і на рівні області, всі керівники регіональних громад, особливо тим більш ті, які делеговані були від нашої партії. І це той самий важливий зворотній зв'язок, про який в своєму виступі наголошувала Олена Олексіївна.
Попри збройну агресію, Україна встояла та не згортає реформ. Верховна Рада приймає закони, спрямовані на стабілізацію економіки, відновлення зруйнованих росіянами територій та розвиток демократії, заявив нардеп від «Слуги народу» Олександр Дануца. За його словами, особливо ретельно в парламенті його однопартійці підходять до підготовки законопроєктів, пов'язаних з обороною та євроінтеграцією нашої держави.
Уже сьогодні є переговори з Євросоюзом по вступу України в цю організацію. І, безумовно, пройде небагато часу, я в цьому абсолютно впевнений, і Україна буде повноправним, достойним членом цієї організації, до чого ми всі прагнемо. Тому дуже часто спільно з Європейським Союзом, спільно з європейськими інституціями і організаціями ми приймаємо такі закони.
Депутати різних рівнів «Слуги народу» гідно представляють інтереси України на міжнародній арені та залучають фінансову допомогу для держави, наголосила очільниця партії Олена Шуляк. Найближчим часом в межах програми Ukraine Facility Україна має отримати 50 мільярдів євро. Кошти повинні покрити бюджетний дефіцит, а також підуть на інвестування українського бізнесу та розбудову місцевих громад.
До 2027 року напряму наші громади отримають близько 1 мільярду євро на різні-різні проекти, які будуть пов'язані з відновленням. І ми всі дуже добре розуміємо, що ну, ці гроші вони не будуть там просто так надаватися. Дуже важливо, щоб громади вже на сьогодні мали якісне планування і розуміння того, як та чи інша громада буде розвиватися.
У Кропивницькому форум регіональних лідерів провели першим в Україні. Він покликаний обмінятися думками та покращити комунікацію між партійцями. За результатами форуму представники «Слуги народу» налагодять співпрацю з органами місцевого самоврядування та почнуть реалізацію нових соціально важливих проєктів.